Привіт, мене звати Lera Shyrokova, я авторка подкасту про чесне материнство «Лєро, коли онуки». Ви зараз почуєте його аудіоверсію, але оскільки цей епізод виходить на YouTube, я прошу вас поставити лайк, підписатися, аби побачити ще більше нових епізодів про материнство і вагітність з доказовою медициною, фемінізмом і самоіронією. Все, приємного прослуховування, дякую, що завітали.
Лєра, коли онуки.
Прикорм – це шлях самурая, в якого немає мети нагодувати дитину, а є тільки шлях з великою кількістю підготувань і стресу, і бруду.
Ну, так, ми два самураї. Просто ти той самурай, який прочитав весь кодекс Бусідо, але єдине, що ти в нього зрозумів – харакірі. Все закінчиться харакірі. <laughs> Ну, типу, а все інше пофіг, що там написано. Мене не цікавить, що можна все життя прожити без харакірі. Я прочитала, що буває харакірі, тому в мене нема мети, але в мене є шлях. Шлях до харакірі. Да? Ну, типу, <laughs> ну, ось просто якого самурая ти граєш.
Шлях до прийому Геймліха, який я опанувала. Всім привіт, мене звати Lera Shyrokova, так можна шукати в Інстаграмі, і це подкаст «Лєро, коли онуки». Сьогодні ви почуєте трохи експериментальну версію цього подкасту, бо ми пишемо її на третій день від початку прикорму Дади. Тобто в нас ще недостатньо досвіду, аби робити висновки, але дуже багато вражень. <laughs> Можливо, ви будете чути, як гавкають собаки, бо цей подкаст ми пишемо на дворі під час сну Дади, він спить поруч у візочку. Ну і, власне, всі ці прекрасні звуки природи можуть нас супроводжувати. Ну і цей лайкайте, радьте подружкам. Прекрасний подкаст про чесне материнство. Зокрема, в цьому епізоді з великою кількістю нецензурної лексики. Бо як ще починати прикорм, я не знаю. Якщо чесно, це вже друга спроба записати цей подкаст. Якщо Дада не прокинеться, бо в нього сон після прикорму блядського, то нам вдасться. Тут є я і Слава.
Добрий день, вітаю, здоровенькі були.
Да, в нього набагато більше енергії. А от я після кожного прикорму, я е, знесилена, в мене відчуття, що я розвантажувала вагони. Я хочу лягти в ліжко, поплакати, помитися, і я хочу купити собі віскі і випити з горла прям. От настільки мені важко це переживати, і мені здається, що якщо я створила всередині себе цю людину, то це дуже дивна ідея давати їй шматок трупа кроля, щоб вона ним давилася, а я сиділа поруч і дивилася, як моя дитина плаче, кашляє, бухикає.
Я не розумію, заради чого це. А, ну, це коротко, я описала свої почуття. Е, Слав, а тобі як? В нас третій день прикорму сьогодні.
А, ну, я представник іншого табору сприйняття ситуації. Я виконую роль оптиміста. І тому я не, не відношусь до цього до якогось стресу, я відношусь до етапу, який просто треба пройти, щоб Дада навчився правильно відкусувати, правильно жувати, правильно ковтати. І насправді нічого страшного не відбувається, бо ну, йому буває дискомфортно ковтати, він, типу, відкашлюється, але якщо почитати статті, які нам з Лєрою кидають наші доказові фахові експерти, все відбувається рівно так, як там і сказано. І тому мені пощастило, що я не стресую, хоча по факту Дада розкидує і не їсть те, що я готував <laughs> всю ніч. Бо я сприймаю це як і перший триместр. Ну, просто треба перечекати, коли все стане краще.
Да, але що ти відчуваєш, коли дитина налякана, розгублена, дивиться на тебе, бо я сиджу навпроти нього, і робить отак. І робить так десять секунд поспіль. А ти дивишся їй в очі, з яких сьогодні, до речі, коли він вдавився сраним кавуном, потекли сльози. Коли він... Я що маю почувати в цей момент? Типу, радість? <laughs> Ну, що можна почувати в цей момент? Як ти зберігаєш спокій? Я нагадаю, що ми робимо БЛВ прикорм, почали ми з брокколі і тушкованого кроля, а сьогодні в нас був кавун, палента кукурудзяна, що там ще, і брокколі, і, і, і щось ще, що він викинув. От, от що ти почуваєш в ці моменти, коли...
На щастя, мене рятують знання, бо е, я знаю, що Дада, як і будь-яка дитина, не вміє жувати, і тому в нього буде дискомфорт, бо він не знає, яку треба, який шматок треба відкусити, як пережувати, і він навіть не знає, як його всередині рота перенести з язика до заковтування так, щоб оминути оцей, типу, я не пам'ятаю, як там точно вказано, я собі це запам'ятав як рвотний острівець. Типу, що є якась зона, яка спонукає оці, типу, позиви.
Але нахіра ми тоді робимо БЛВ прикорм, якщо дитина не вміє жувати, ковтать і, і взагалі ніхіра не вміє, а ми просто змушуємо її робити те, що вона ніхіра не вміє. Може, хай би пхався кабачком пюрованим.
А, ну, це вже питання до еволюції. У мене також є до неї питання, бо я, наприклад, не розумію, чому, якщо людина є ссавцем, тобто вона розрахована на вигодування молоком, народжується з кишківником, який не розрахований на молоко, і тому ці всі коліки і проблеми перших місяців, вони пов'язані з тим, що кишківник адаптується, хоча, типу, ну, в мене питання еволюції, так а чого він вже не адаптований, якщо все штучно?
Еволюція, ти кончена тварюка, ясно тобі, падло ти гівняне.
Ну, то вона так думає, я тебе <laughs> поважаю, еволюція, бо ти якраз даєш знання.
Славік подвійний стандарт.
Ні, у мене є питання до еволюції, але це не означає, що я її не поважаю. Бо еволюція зробила нас сильними, і я знаю, що людський організм дуже, і організм дитини в першу чергу, він дуже орієнтований на виживання. І тому, типу, процес відкашлювання їжі це, це насправді, ну, не задихання, не вдавлювання, як каже Лєра, це навпаки, це процес рятування життя, бо процес у цього вдавлювання – це якщо йому вже перекрити дихання, і він тоді посиніше. І от тоді треба вже стресувати і допомагати. А поки він кашляє, то все окей.
Слава, але ти розумієш, що ми вже три дні дивимося, як він кожен день робить. І для мене це просто лотерея, наче ми беремо участь у такій грі «Дочекайся, поки твій син посиніє». І я кожен день приходжу і чекаю. І ці двадцять хвилин – це найгірші двадцять хвилин за добу. І я не знаю, хто виграє в цій лотереї і коли вона закінчиться.
Так тоді у мене вже до тебе питання, чого ти сидиш і чекаєш, поки наш син посиніє, бо я цього не чекаю.
Бо я мушу бути готова.
Бо для мене його життя не є лотереєю. Я знаю, що він виживе сьогодні, завтра і післязавтра. А за місяць почне вже сам нам готувати і скаже, що хірово ви готували, ось як треба. І ми розслабимось, і будемо вже їсти те, що він готує. Ну, коротше, я вважаю, що не треба зараз всім, хто думає з боку, що я якась бездушна людина. Ні, я маю почуття, і мені насправді так само страшно, але я захищаюсь знаннями.
Але ти так і не відповів на питання, що ти відчуваєш, коли дада кає.
Я пишаюся тим, як мій син е- справляється з перешкодами. Ось що я відчуваю, бо я знаю, що він справиться.
А я відчуваю, що я мама, яка не захищає свою дитину від блядського трупа кролика, який став поперек горла.
Так цей труп кролика на нього не нападає, <laughs> цей труп кролика йому потрібен, йому потрібні мікроелементи.
А що ж йому тоді так погано? Чому йому тоді так погано, коли труп кролика на нього не нападає?
Ніхто не сказав, що йому погано, йому незвично.
Він плаче і кихкає.
Да він не плаче. В нас є відеозапис, де видно, що досить комфортно. Ти кажеш, про десять хвилин поспіль е, задихається, а там такого нема. Ну, він, типу, пожуває, починає ковтати. Я бачу, що в нього таке подив на обличчі, бо відбувається щось, що він не робив. Потім в нього йде оцей позив рвотний, бо він трошки щось там, ну, неправильно ще переводить. Він робить одне <clears throat> і все, і далі.
Ні, він робить одне...
Ну, ти так само такі звуки робиш, коли блюєш.
Але я не блюю кожен день і кожен раз, коли їм.
Ну, то просто нам пощастило, що ти, ну, на щастя, не маєш алкогольної залежності.
Лєра, коли онуки.
Ну, Слав, ну... Добре, в мене є наступне питання, бо от я з першого дня, як він вдавився тим блядським першим кролем, думаю, а чом би його не поблендерити і дать так, щоб він собі їв те блядське пюре, щоб я не синіла, бо я чекаю, поки він посиніє, і синію сама по двадцять хвилин кожен божий день. Чого, ну, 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 ми спробували БЛВ, ну, от, ну, модно, молодіжно, стильно, ну, я все розумію. І, і там дуже багато переваг, але, ну, мені, ну, може, вартує перейти, бо так буде безпечніше для моєї психіки і для дадого.
Е, ну, я тобі вже казав, що є інший варіант, який буде безпечніший для твоєї психіки. Це щоб я сам провів з ним ці перші тиждень-два прикорму, поки він ще не навчиться.
Ага, ти будеш сидіти і пишатися, а він вдавиться.
Я не буду <laughs> пишатись, коли він давиться.
Слава, ти, ти вже сказав, що ти пишаєшся, коли він давиться.
Він не давиться. Ти зараз е, путаєш е, терміни. Ну, ти ж тут ведеш доказовий подкаст, і ти сама мені кидала посилання, які я читаю, і там вказано про різність формулювань, що давиться – це процес, коли повністю перекривається дихальний шлях, і дитина тоді за буквально секунду-дві синіше, бо нема жодного доступу кисню. І саме це називається процесом, ну, давитися. А інше не є.
Там слово «давид» навіть є в складі слова «давитися».
І тому жодного епізоду саме у цієї задухи не було. І, як казав класик, не було і не буде.
Просто ні, я не можу сидіти і бачити це.
Я не закінчив. І в мене просто, просто другий момент. Ну добре, ти можеш зараз е, піти на поводу у власної психіки і власного стресу, і власної безпеки, і ми зробимо пюре, але ж все рівно ми просто відтягнемо момент, коли він все рівно перейде на шматочки, бо він має перейти на шматочки, він не буде їсти все життя пюре. І ми стикнемося з цим так само. Ну, тому це не вирішує проблеми. Тим паче, що у Давида, у Дади, да, проблеми нема. Проблема поки що є лише у тебе зі стресом.
Я думаю, що в нього нема проблеми, бо він не може сказати: «Альо, батя, що за хуйня, на що ви мене давите кожен день?» Чи як ти ідентифікуєш, що в нього нема проблеми, якщо він...
Ну, бо все окей. Він продовжує це робити. Він, типу, бере, він сьогодні відкусив шматок кавуна, Невдало його там пожував і так далі. В нього відбувся оцей дискомфорт при ковтанні. Він, типу, зробив не так артистично, як зараз Лера показує, але, типу, трошки погекав, щось там, може, десь сльоза пішла. А після цього, ні, стоп, <laughs> да, да, да.
Дві сльози синхронно. В мене є відео.
В мілілітрах скажи, скільки тих сльоз було. Але одразу після цього він взяв цей кавун і знову почав його кусати, а після цього потягнувся за брокколі, за горкою м'яса, яку він ще не навчився класти в рот, але він за всім з ним тягнувся, знаючи, що <laughs> саме це з ним відбувається. Тобто, значить, він не факт, що сказав би те, що ти зараз озвучила.
Або в нього стокгольмський синдром, і він дякує тобі за їжу, яка його може вбити.
Не може вона його вбити, бо я там присутній саме для того, щоб вона його не вбила.
А я хуя із-под коня, <laughs> извините.
Ні, не про ні, ти людина, яка чекає, поки він посинішає, щоб скоріше за все сказати, а я ж попереджала.
Так і не казала. Я його вже один раз відкачала, ти не бачив, а я один раз його відкачала, ми їхали на візку, я відкривала калітку, а він вихопив і тайком від мене зжер цей блядський виноградний листик. Ми виїхали на проїжджу частину, і він почав <laughs> так він не робив, я не перебільшую. І в нього слина текла, ясно, по всій морді, і я його підняла, перевернула, зробила геймліха, прийом цей сраний, який я не знаю, звідки взявся. Він відкашлявся, поплакав, я його приголубила і сказала, я люблю тебе, не жри більше виноградне листя, тільки в долмі, коли виростеш. Розумієш, я рятувала його, я вже вмію рятувати. Я просто не розумію, чому провокуємо постійно кожен божий день це. І мені страшно дивитись на це. Я відчуваю, що в мене мінус вісімсот відсотків енергії після кожного годування. Мені треба реабілітація. Я закриваюсь реально в туалеті і сиджу в тиші, щоб прийти до тями. А потім кожен раз вже три дні я йду в А Т Б і купую шоколадку, і з'їдаю її, і тільки в той момент до мене приходить полегшення. Якби можна було бахнути віскаря, я би кожен день скляночку до і скляночку після.
Ну, значить, треба ставати самураєм і позбуватися мети, а концентруватися на шляху. Бо я можу також сказати, що для мене можуть бути неприємні епізоди. По-перше, я так само переймаюсь за сина, <laughs> який відкашлюється і так далі. І єдине, що мене рятує, це все ж таки знання того, що це є нормою насправді, і ну, що без цього ніяк. А по-друге, Я вважаю, що я смачно готую, і так вважають всі, хто їсть. І я звик, і я звик, що коли я щось готую, люди їдять, вони задоволені, просять ще, там згадують, а тут я щось старанно готую, як ніколи.
Там нема солі все одно.
А оце беруть, отак водять по губам, відкушують, випльовують, відкашлюють і кидають на підлогу.
І кидають на підлогу.
Але я не парюсь, розумієш, бо, бо я самурай в цьому питанні. Причому я розумію, що, можливо, він виросте і не буде вважати, що я готую за смачним, і я це вже готуюсь пережити якось.
Просто коли ти кажеш про самурая, в мене є відчуття, що ми самураї, бо перші три дні прикорму ми дуже їбьомося з цими, блядь, приготуваннями, а він нічого не з'їдає. І це і реально, в нас немає мети нагодувати дитину, ну це й кажуть фахівці, можете послухати епізод про БЛВ прикорму, просто прикорм. І ми знайомимо його з їжею, але це і є шлях самурая, в якого немає мети, і він тільки йде шляхом під, під звуки. <coughs> Правильно я даю визначення прикорму? Ти з ним погоджуєшся? Прикорм – це шлях самурая, в якого немає мети нагодувати дитину, а є тільки шлях з великою кількістю підготувань і стресу, і бруду.
Так як я можу не погодитись, якщо я дав це формулювання, а ти просто його ширше описала? Так, я згоден. <laughs> Що ти дивишся на мене? Ну, так, ми два самураї. Просто ти той, який е, прочитав...
Плаче, плаче в душі, обіймаючи коліна.
<laughs> Ні. Просто ти той самурай, який прочитав весь кодекс Бусідо, але єдине, що ти в нього зрозумів – харакірі. Все закінчиться харакірі. <laughs> Ну, типу, а все інше пофіг, що там написано про мораль, про закони, принцип, буде така харакірі, коли сьогодні, завтра, післязавтра, коли вже різатись. Ось, дивись, в мене є три види шаблі, вони всі гострі. А дивись, а отак, якщо я проведу, я правильно весь кишківник розріжу чи ні? Я хочу правильно харакірі зробити. Мене не цікавить, що можна все життя прожити без харакірі. Я прочитала, що буває харакірі, тому все моє, вся моя мета, ти ж так скажи, в мене нема мети, але в мене є шлях. Шлях до харакірі. Да? Ну, типу, ну, ось просто якого самурая ти граєш.
Шлях до прийому Геймліха, який я опанувала. Дякую.
І, до речі, про прийом Геймліха. Його не завжди треба використовувати, бо якщо дитина кашляє, то це означає, що все окей, бо будь-який кашель Краще за будь-який оцей поштовх, бо прийом Геймліха – це коли ми, да, перевертаємо, стучимо там поміж лопаток, а потім давимо на е, грудну клітку, але це останній випадок. Це саме коли відбувається оця задуха з посинінням, коли дитина реально не може дихати. У всіх інших випадках не треба її там крутить, бить, бо це може тільки зашкодити, бо це може спричинити певний рух їжі або предмету, да, який потрапив в дихальні шляхи, і тільки зашкодити. Тому головне демонструвати спокій і чекати, коли воно все відкашляється, бо еволюція створила наші організми на виживання. І якщо мільйони попередників наші вижили, пережили і їдять шматочками, значить і наступники зможуть, бо в них відпрацьовані ці механізми.
Е, добре, е, ти сказав транслювати спокій, і я дуже багато інвестую зусиль, щоб моє обличчя і тіло виглядало доброзичливим і розслабленим під час годування дитини. Чи мені вдається?
Ну, не часто. Ну, бо є міміка, а є вайб. І вайб він відчувається часто.
На цьому крапка. І...
Нашим стосункам чи що?
<laughs> Та хто ж буде його годувати? Я? Ні. Я просто гарно вмію робити молоко. А ці ваші штучки <laughs> не подобаються. Тому я думаю, що вартує тут поставити крапку. І так, шістнадцять хвилин да-да дав нам записати подкаст. А чи є щось, що ти хотів сказати і не встиг?
Ні, я все сказав, все буде добре. Зустрінемось, коли Дада буде жувати грильяж в одну харю і не паритись.
Це була Валерія Широкова і її подкаст "Лєра, коли онуки" про справжнє материнство.
Сьогодні це випуск, скоріше, Лера, коли задуха, чи як там. Коли вже вдавиться.
Е, ставте лайк, рекомендуйте подкаст подружкам. Е, ваша тривожна мамка.
Лєра, коли онуки.